Всім привіт! На огляді тактичний годинник Besta Military з компасом. Постачається в коробці з картону, шкіри або дерева. В моєму випадку подарункова шкіряна коробка з логотипом Besta та надписом «Слава Україні!». Модель розроблена в Україні спеціально для військових. В комплекті маємо гарантійний талон з гарантією на механізм 12 місяців. Також є інструкція до годинника, скануємо QR-код і дивимося інструкцію. Годинник має брутальний дизайн, надпис «Слава Україні» і ззаду маємо надпис «Героям слава», гравіюванням зроблено. Окрім функції годинника маємо компас, він дійсно працює, треба розмістити його максимально в горизонтальному положенні. Ну і звісно, щоб не було поряд якихось магнітів або металевих деталей, зачекати трошки, і він покаже правильний результат, повернеться стрілка куди треба. Також є термометр, наскільки він дійсно працює, не знаю, мені здається, він трошки таки неточно буде показувати температуру навколишнього середовища. Є свисток, який реально працює та підійде для подачі сигналу або відлякування тварин. Габарити годинника 52 на 15 мм. Ремінець має довжину 25 см та регулюється за об'ємом. Ось така застібка на липучці. Корпус та скло виконане з полікарбонату. Водостійкість до 5 атмосфер. Можна плавати в ньому, в принципі. По функціоналу будильник, секундомір. Час дублюється одночасно електронний годинник та механічний. Також є день тижня та число. По органам керування маємо 5 клавіш. З лівої сторони зверху, знизу, потім посередині це підсвітка, з правої сторони також зверху, знизу старт, скид, тут теж підсвітка і меню, типу перемикаємо там з будильника на секундомір і виставляємо час. Стрілки світлонакопичувальні. Кремінь, який знаходиться в застібці, він призначений для екстреного розпалювання багаття, ось цей стержень. Спробуємо розвести багаття. До речі, ось це кресало, воно витягується для зручності, тому що якщо б воно було там, не витягувалось, чиркати було б досить таки незручно. Воно гостреньке, якщо взагалі немає ні ножа, нічого, можливо, ним можна навіть і зробити якоїсь стружки для розпалу.
Спочатку треба обдерти оцю фарбу, тому що іскри так не буде. Може, з'являється трошки іскра. Скільки я не старався, з однієї сторони, з іншої, спочатку якась іскра була, а далі її взагалі немає. І під таким кутом, і змінював кут, все одно немає. Стержень доволі таки маленький, і красава це теж воно, не знаю, наскільки воно сюди взагалі підходить. Ось не виходить добути навіть іскру, а про багаття взагалі мови немає. До речі, ось так виглядає годинник на руці, можна таким чином носити, або ось таким чином до себе, типу, щоб і воно не блистіло і не зачепитись ні за що годинником. Загалом годинник цікавий, відносно бюджетний. Для ЗСУ знижка буде 20%, бажаючи придбати та ознайомитись з асортиментом, переходьте за посиланням під відео. По функціоналу є певні недоліки. Термометр, як на мене, він не працює або показує неправильно, він плюс-мінус завжди в такому положенні, дещо там змінюється, збільшується, зменшується, але незначно не відповідає дійсності температура. Розпалити багаття в якихось критичних умовах, думаю, не вийде, тому що навіть іскра складно добувається. Ну, особисто в мене, може, мені таке попало, ще не знаю, складно висікти іскру, навіть жодного разу вона не висікається. Іншими красавами я це робити можу, а цим в мене не виходить. Кому сподобалось відео, проставляйте вподобайку, залишайте думки свої в коментарях та до наступних зустрічей.